Вони співають автентичних пісень, водять давні гаївки та розповідають бабусині легенди. Івано-франківські школярі закликають Великдень. Обрядове дійство вихованці Крихівецької школи приправили фольклором та традиціями. Та незвичайними, бо ж ні у книжках, ні в всезнаючому інтернеті цих звичаїв не знайдеш. Прадавню словесну магію із вуст в уста передавали бабуні Рогатинщини. Напередодні Великодня мовили про те, що ліжка в останню ніч не можна розстеляти, аби нечиста сила не снилася, чи про культове спалення сухого гілляччя.
В ніч перед Паскою е, збирають все сухе, особливо в лісі стараються сухого дуба вирізати, суху березу, вербу, сухе дерево, тому що в ньому нечиста сила. Завжди є такий звичай, кажуть, що з небі на ліси на дебра, на сухе дерево. От, і це дерево зрізають і спалюють в ніч перед Паскою в суботу, тому що е, це спалюєш нечисту силу.
Що знали старші люди, нині відають і вони. Бабусині оповідки, хоч і не вірші, зате вивчили на зубок.
У Страсну п'ятницю не можна їсти навіть риби. Здебільшого обходяться капустою, картоплею, огірками. Ні мити, ні прясти в Страсну п'ятницю не можна. Великий гріх рубати дрова.
Та найбільша втіха для малечі – театралізовані пісні гаївки. Хоч за церковне подвір'я нині править закрита зала, водять культового жучка, як годиться. Арсенал призабутих веснянок, таких простих та зрозумілих дітям, теж чималий.
Гаївки про князівну і, і про перепілоньку. Як вона е, співає гарно, е, ну, вона ніби королева. А про князівну, що відьма зла її зачарувала, а, а князевич прийшов і її поцілунком розбудив.
Поки ще є час до Великодня, школярі готові ділитися таємницями автентичних обрядів з усім людом. Лише чекають на запрошення. А поміж тим і готуються показувати культове дійство і вихованцям місцевого карітасу. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.